Він двадцять раз мою фамілію запоминав. Молодой чоловік, ви знаєте закон о самозахисті чи ні?
Самозахист
Статтю двісті восьму Цивільного кодексу. Що я маю право вас затримати чи ні?
нас затримали.
Ви мене чуєте зараз чи ні?
Чую.
Я вважаю, що ви неправомірно тільки що зробили своїм автоматом. Ви порушили, ви зараз погрожуєте. Я ще раз вам говорю, сто вісімдесят сьома стаття Кримінального кодексу.
Не, не кричіть. Ви хто?
Дід ви хто?
Документи вас хто? Покажіть.
Які документи? Руки убрав.
Ні, я просто кажу, покажіть документи.
Та не треба на мене підходити тут.
Покажіть. А що ви знімаєте тут?
Слушай, соловьем тут. Що ти сказав?
А як на яких підставах?
Стаття седьмая, все должно быть прозрачно.
Прозрачно. На яких підставах ви.
одиннадцатая стаття закону о поліції.
Чого ви кричите? Чого ви кричите?
Вы должны сотрудничать с громадою. Вам, наказ...
Так я питаю, чого ви, чого ви кричите?
Вам сейчас рассказать?
У вас якісь питання є?
Стаття вісімдесят восьма закону о поліції.
І що?
Я нічого.
І що? І що?
Закон о самоврядуванні, дев'яносто втора стаття.
Чого ви, чого ви кричите?
Коли ви останній раз отчитувалися перед громадою?
Штатний, штатний ж.
Да.
Я? Ви знаєте, коли?
Да, ви. Хто ви? Ви майор?
Да.
Хто вам дав звання?
А ви хто? А ви хто?
Вам держава дала звання?
А ви хто? А ви хто?
Дід ви хто?
Так а що ви розмалювалися, не понадівали?
Я порозмалювався.
Представте. Понадівали, хто знає що. Ви представтеся, хто ви такий?
Хто я такий?
Да.
Так ти що, тут мені ще погрожуєш чи що?
Я не погрожую, я просто питаю.
Хто ти такий? Ти хто?
Я, я вас питаю, ви хто?
Ти що, не знаєш, що закон о поліції, якщо хто обращається, то й починає представлятися, хто він.
Я по... Я... Так я вас питаю, ви хто такий? Перш ніж...
вісімнадцята стаття, я тебе говорю, дід ви хто я?
Ви перш, ви перш ніж... Ви перш ніж прийшли сюди.
Я дід, де, де, де ти живеш?
Ви, ви перш ніж прийшли.
Ти де живеш?
Я питаю, ви перш ніж прийшли сюди, почали кричати.
Де ти живеш? Є закон о публічній інформації, є закон о корупції.
Які? Які? Що, що вам треба?
Ти займаєшся корупцією тут?
Що вам треба? Ну, з якими питаннями ви до вас прийшли?
Та я тобі розказую, стаття двадцять шість.
Ви з яким питанням, ви з яким питанням прийшли?
Закон о інформації забороняється тобі мені задавати вопроси.
Я вам поясню.
Що, що, що?
Е, ні, я вам поясню, бо ми вже одному пояснювали. Е, значить, е, вашим,
Ага. Забороняється тобі мені задавати вопроси.
Не кричіть, не кричіть, не кричіть, підождіть.
щас, е, так, вашим заступником начальника слідчого відділу Світланою Бережецькою, Бережецькою
Не кричіть. Хто ти взагалі зайшов сюди?
Ви, ви адвокат.
зді... так, здійснюється перешкоджання Павлович.
Володимир
Ти бачиш, як вони захватили тут здання.
Володимир, Володимир Павлович Кібальник.
Павлович Кібальник, да.
Ага.
Здійснюється перешкоджання адвокатській діяльності. Це є кримінально-карне діяння нею. Е, тут проводиться незалежне журналістське розслідування. Незалежне спостерігача.
Комунальну власність принадлежить нам. Ось о, бачиш?
Це журналіст.
Територіальна громада.
Ага.
Так, він проводить розслідування по цьому факту.
Що іще ти мені смотриш, як фамілія?
Я б хотів би, чого, я б хотів би нормально узгодити оце питання.
А тут тобі похлеще ще до, до сімнадцяти років. Поняв?
Чому? Тому що в мене після цієї відповіді у мене зупинився захист цього громадянина.
Ти диви, як вони, ти, коршуни.
Все, я не можу його захищати.
Ну чого ви кричите?
Буде, буде
Да.
Ви ж не кричите.
після чотирнадцятої години, тому що зараз обідня перерва.
Ви ви почули?
Так.
І з вами зустрінемося обов'язково і надасть всі.
Правильно. І я б хотів би, чого я за це? Я б хотів би спочатку узгодити оце. Можливо, вона щось не так надала і надасть мені, або буду подавати заяву тоді на перешкоджання діяльності.
Потім пишіть, скажу, без проблем.
Да.
От після, після чотирнадцяти, чотирнадцяти, після чотирнадцяти нуль нуль?
Та це ми треба нам консультацію. Ви що, адвокату консультацію даєте? Ви адвокату консультацію даєте?
Ні, я не, не, не консультацію, я говорю.
Ви мені скажіть, коли у вас почнеться вам займатися Д Б Р, куди ви підете? До адвоката до цього чи до кого?
Павлович, ви, ви зрозуміли?
Все. Да.
Ти кажеш, що ти сюди прийшов?
Після...
Ти що тут делаешь в моєму здании?
Після чотирнадцятої.
Це моє здание, ви понимаете?
Да, після чотирнадцятої.
І я должен контролировать його. Вовремя ли ви тут зробили ремонти? Вовремя ли ви налоги платите за це здание?
Юрій Єфимович, після чотирнадцятої.
Вони мені розказують, що ти сюди прийшов.
Після...
Та я прийду возле вашого дому, буду стояти, коли ви заходите і виходите. І де ваші жінки з ким гуляють. Закон о корупції. Я вам быстро розкажу.
Е...
Фамілію він, СБУшникам ще скажи. Я зараз за них зайду туди.
Ідемте.
Що? Що я кричу? А ти тільки що не чув, що я сказав, що я інвалід? Ти не чув? Ти мене тільки що вивів.
Займайся роб- виконанням службових обов'язків.
А тепер я піду в аптеку из-за тебя.
Займайся виконанням службових обов'язків.
Все, ідемте.
Грамотей, ти смотри, що ти кричиш.
Після чотирнадцятої.
До тебе тут ще з рупором не приходили, так я прийду, возьму два акумулятора і поставлю тут. Ти подивишся, що ми з вами делаем. Так я об'явлю вам війну. То быстро переведешся конюхом. Він мені розказує. Ти що, ти що? Давай мені зараз двісті баксів. За те, що ти мені нерви потріпав. Що я кричу? Я сейчас ще скору вызову сюда. І сделаем диагноз. Яке в мене давлення ти мені підняв. Гамнюк. Ну, ви поняли? Дивіться. Оце ось одна машина стоїть. А вон іще одна стоїть. Як вони быстро сюди поприлітали. І гля, представте собі, як вони пресують усіх місне населення. Що, що вони з ними роблять тут? Ну все, наблюдаємо за ними. Герої. Що ти, каже, тут? Главное, їсть мій хліб, чуєш, він мені розказує, що ти тут. Глянь на його походку. Глянь. Це ж тракторист.
С подозрением относитесь все, кто родились в деревне. Там родились и родители, и предки. Деревня хорошо, но уровень знаний всегда маленький. Потому что там нужно пахать, сеять, там нету библиотек мощных и вузов мощных.
Здравствуйте, Україна. Золотоноша. Кривий Ріг. Ви почули, як я сказав, біля чергової частини ось цьому Сирожі, позвони СБУшникам. Я з нього сняв інформацію, і я сто процентів побачив в ньому, що він буде дзвонити СБУшникам. Я не ошибся. Ви поняли? Я вийшов на вулицю і ждав. І подошли СБУшники.
Побачите. І ви подивіться, як оцей майор підійшов і каже, що ви тут делаете? І от кожне падла, блядь, заходить, ви понимаете? И каждый спрашивает, а что ты тут делаешь? И оце надо каждому, вы поняли? Ему отчитываться. Що я сюди прийшов, де я живу, хто в мене жінка, скільки в мене дітей, хто в мене батьки, що в мене в карманах лежить. Ви розумієте, як вони збирають інформацію? Так це мало то, що вони, це ж вони пупи землі. Вони прийшли на нашу територію, на нашу територію, комунальну власність. Це ж частні предпринимателі, щоб ви розуміли. Вони вольно найомні, вони ніхто там, ніхто. І вони задають мені вопрос. Це ми повинні вам задавати вопрос. Що ви там зробили? Зробили ли ви капітальний ремонт, косметичний ремонт? Чи вовремя ви платите гроші в громаду? Господа, дивіться, будь ласка, продовження. І ви це все побачите, що я не ошибся. Побачите, як вони почали. Ну, я вам так скажу чесно, був би я керівником С Б У, я б їх би повиганяв. Усіх СБУшників, які там ходили. Потом, знаєте почему? Потому що я їх вичислив враз. Як вони пряталися, як вони поза углами ходили. Це не СБУшники. Як я сказав, це трактористи. І повертайтеся назад, сідайте на свої трактора і працюйте. Вам там не місце. Не можете на тракторі, значить, конюхами йдіть. А вам всім всього доброго, до нових встреч. А туди должны йти спеціалісти. Як казали, помните мультик? Нюх как у собаки, глаз как у орла. До новых встреч!
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.